Доброго дня, друзі! Можливо, не зовсім відео по тематиці каналу, хоча риболовля, відпочинок. Хотілося б з вами поділитися деякою інформацією, провести розпаковку з відомого всім сайту AliExpress. Зробив деякі замовлення і хотілося б вам показати, розповісти і поділитися. Можливо, багато хто з вас не купує нічого через цей сайт, а можливо, хтось і купує. Наткнувся я, хоча навіть не так, дочка допомогла, підказала один канал в Телеграмі, чи чат, чи як його назвати, Вигідний AliExpress. Силочка буде в описі під відео. Там люди сидять на Алішки, шукають різні, знаходять різні товари, які по акціях, по скидках, і в чат викидають. І я зробив деякі замовлення. Замовлень багато. Все не дочекається, щоб разом розпакувати. Тому перша посилка прийшла, її розпаковую, показую і зараз подивимося ціни на ці товари. Перше, кепка. Отака. Розмір нормальний, на голову налізе, все повинно бути добре. Наступна посилочка. Згрупували чотири. Написано в мене в описі, що чотири посилки, чотири замовлення в одну посилку. Зараз будемо перевіряти, що, як і куди. Так, що це в нас таке прийшло? Товари різні, як і риболовні, так і для відпочинку, для дому, для кухні. О, дозатор рідкого мила.
Потім покажу ціни на це все. Так, все ще два товари, більш нема нічого. Це повинно бути для риболовлі. Ось такий маленький воблерок на головня. Під жучка, гадаю, повинен працювати. Колись протестимо. Кастмастер десять грамів. І зараз перевіримо ціну на все це. Так, написало, що товар получений. Вчора получив. Замовлення робив двадцять третього серпня. Вчора було одинадцяте вересня, а прийшов цей товар дев'ятого вересня. Дивимося. Дозатор для рідкого мила три дев'яносто шість долара. Придбав за дев'яносто шість центів. Там тридцять гривень, трішки більше. Далі воблерок повинен коштувати долар двадцять два, придбав за двадцять один цент. Там в районі восьми гривень. Кепка два дев'яносто, придбав там тридцять і трішки гривень. Кастмастер блешня долар одинадцять, придбав за одинадцять центів. Там в районі чотирьох гривень. Тобто ви зрозуміли. Гадаю, що там безліч-безліч різних товарів замовляв. І за чотири гривні наклейки для авто, і за двадцять центів, вісім гривнів, трішки менше, зарядка, ю ес бі кабель метровий для айфона. І відділяти білок від жовтка вісімнадцять центів. Ну і далі кепка, магніт і так далі, так далі, так далі. Ссилочку на цей телеграм-канал залишу в описі під відео. Кому буде цікаво, переходьте, приєднуйтесь, слідкуйте. Там весь день люди викидають товари по скидках, по невеликих цінах. Товари будь-які, будь-якого направлення. До нових зустрічей!